Всем привет, у нас новое пополнение.
Ми купили нову іграшку. Це Lego поліцейська машина. У неї, ну, дуже велика коробка. Ось така. От. Вона складається з 437 деталей і для хлопчиків від 6+. Це якась китайська фірма, але якість виконання дуже-дуже гарна. Ну, дуже велика коробка. А тепер сама машина. Та-дам! Ми її збирали 2 дні. Вона на інерційному ходу. Має проблискові маячки. І відкриваються.
Двери открываются.
Да,
А еще там сиденье и руль.
Має сидіння і кермо.
Две сиденья, Кермо. И с другой стороны тоже так само открывается.
Так само.
И тут еще в комплект входят наклеечки.
Наклеїчки. Ми їх вже наклеїли. Дуже гарно виглядає спереду.
Да, а сзади вообще бомбезно.
Такий капот. А ззаді вообще супер бомбезно.
Сзади вообще бомбезно.
Дві вихлопні труби, задні стоп-сигнали і
А еще самое интересное, открывается багажник. И там мотор.
багажник, Двигун і ззаду ще й антикрило.
Антикрыло.
Ну, вона і сама дуже-дуже велика. Десь сантиметрів 30 в довжину. Короче, крута машина.
Всем пока. Подписывайтесь на канал
И ставьте лайки.
Лайки.